Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Дуже часто плутають слова say і tell. Обидва дієслова перекладаються як сказати, але в англійській мові вони використовуються по-різному. Це часта помилка навіть у людей з рівнем B1, B2. У цьому відео я поясню, як не плутати ці слова. Після перегляду ти точно знатимеш, яке слово і коли використовувати. Що означає say? Say означає просто сказати щось, вимовити слова. Ми не говоримо, кому саме. Ми зосереджуємось на словах, які людина сказала, а не на тому, кому саме вона це сказала. Але якщо ти хочеш все ж таки вказати людину, тоді додаємо маленьке слово to. Наприклад, скажи мені say to me. Що означає tell? Tell означає сказати комусь інформацію, повідомити, наказати, розповісти, поділитися чимось. Завжди має бути людина, слухач. Щоб запам'ятати різницю, say – сказати слова, tell – сказати комусь. Тепер давайте подивимось, які форми має say і tell у різних часах. Як і більшість англійських дієслів, слово say трохи змінює свою форму залежно від того, в якому часі ти говориш. Тобто, якщо ти говориш про зараз – одна форма, якщо про вчора – форма інша, якщо говориш, що вже сказав – знов інша форма. Дивись, це слово дуже просте. У теперішньому часі say або для вона і він says. У минулому завжди said. Якщо хочеш сказати, що хтось вже сказав, теж форма said. А якщо говоримо про процес, який прямо зараз, saying. Tell в теперішньому часі це tell або tells для він-вона. У минулому завжди told. Якщо кажемо, що вже сказав, теж told. А коли хтось зараз говорить, це telling. Давайте розглянемо з прикладами. Теперішній час present. I say hello. Я кажу. She says hello. Вона каже. Минулий час past. He said goodbye. Він сказав. Якщо вже сказав, час perfect. I have said it already. Я вже це сказав. І коли говоримо в часі continuous, до дієслова say додаємо інгове закінчення. She is saying something. Вона зараз щось каже.
Так само розглянемо приклади для tell. Теперішній час present форма tell для він, вона tells. I tell him every day. She tells me the truth. Минуле past має форму told. He told me yesterday. У часі perfect вже зробив теж форма told. I have told you already. У часі continuous додаємо інгове закінчення telling. She is telling a story now. А тепер розглянемо, коли використовуємо say, а коли tell. Say ми вживаємо, коли просто кажемо слова. She said hello. Коли передаємо цитату. He said I am tired. Якщо хочемо сказати кому, використовуємо to. He said to me good luck. Tell ми вживаємо, коли ми говоримо комусь. She told me the truth. Коли ми розповідаємо історію, секрет, жарт. He told us a funny story. Або коли ми даємо інструкцію, наказ. Tell him to wait here. Є певні вирази, в яких завжди використовується say. Наприклад, say hello, say goodbye, say yes, say no, say a few words, say something, say nothing, say anything, say sorry, say thank you, say a prayer. А є стійкі вирази з tell. Ось вони. Tell the truth, tell a lie, tell a story, tell a joke, tell a secret, tell the news, tell the time. Запам'ятай просто, для правди, секретів, історій, жартів завжди tell. А для привітання, вибачень, подяки, згоди, заперечення завжди say. Переходимо до прикладів речень з say. Стверджувальні речення. She said it was a good idea. He said, don't worry. They said they were busy. Запитання. What did you say? Can you say that again, please? What did she say to you?
Заперечення. I didn't say that. He didn't say what. They didn't say anything important. Тепер розглянемо приклади say у прямому та непрямому мовленні. Нагадаю, що пряма мова – це коли ми передаємо слова дослівно, у лапках. А також нагадаю, що людину можна не називати, а можна додати через to. Наприклад, she said, I'm happy. He said, I will call you. She said to me, see you tomorrow. А непряме мовлення – це коли ми передаємо зміст сказаного, але не дослівно. І в таких реченнях час часто зсувається в минуле. Якщо в реченні у вас було am, is або are, в непрямому мовленні буде was або were. Якщо було will, стане would. Було can, буде could. Якщо було have або has, у непрямому мовленні буде had. Якщо було do або does, буде did. Речення say в непрямій мові виглядає так. Say плюс підмет плюс присудок. Те, що в лапках, можна вживати, а можна не вживати. Давайте порівняємо. She said, I'm happy. В непрямому мовленні буде she said that she was happy. He said, I will help you. Непряме мовлення he said that he would help me. They said we are tired. They said that they were tired. А тепер приклади речень з tell. Стверджувальні речення. She told me everything. Tell your brother to come here. They told us a joke. Запитання. What did he tell you? Can you tell me the truth? Did she tell anyone? Заперечення. I didn't tell him anything. She didn't tell the whole story. They never told us the truth. У прямому і непрямому мовленні і say, і tell працюють однаково. Слова переставляємо, час суваємо назад, головне не забувай, що з tell завжди є людина. Порівняй. She told me I'm busy. She told me that she was busy. He told us you can leave. He told us that we could leave. They told me we are tired. They told me that they were tired.
Переходимо до цікавих фактів про say і tell. В щоденному мовленні ми майже завжди на 90% використовуємо say в значенні сказати, але у словнику слово say має багато контекстів використання. Наприклад, say може означати висловити думку, точку зору. What do you say to that? Що ви думаєте з цього приводу? Може перекладатися як умовно, припустимо. Say you win the lottery. Припустимо, ви виграли в лотерею. Мати голос – вплив. I had no say in this decision. Я не мав права голосу в цьому рішенні. Написано, зазначено. It says here that. Тут написано, що. Стверджувати. He says he is innocent. Він стверджує, що він невинний. Оцінити приблизно. Say 10 pounds. Скажімо, 10 фунтів. Припустити. Let's say you're right. Давайте припустимо, ви праві. Вказувати. The clock says 3 o'clock. Годинник показує третю годину. В цілому слово say може мати ще більше перекладів залежно від контексту. До речі, tell має теж кілька значень, не пов'язаних із сказати, говорити. Наприклад, це може бути розпізнати, визначити. Can you tell the difference? Чи можеш ти побачити різницю? Також tell використовується в командному або наказовому сенсі. My boss told me to finish the report. Мій начальник наказав мені завершити звіт. Є й такі цікаві фрази, наприклад, you never can tell. Цей вираз означає ніколи не знаєш, хто його знає. You never can tell what might happen. Ніколи не знаєш, що може статися. Це вже звучить природно і по-англійськи, тому чудово підходить як фраза для розмовної практики. У фразі tell on someone tell перекладається як настукати, здати когось. Don't tell on me – не здавай мене. Так що say і tell не такі вже й прості слова. Теорія – це добре, а от практика, як ці слова звучать у реальному спілкуванні, ще краще. Давайте подивимось на маленькі діалоги зі словами say і tell. What did she say? She said she's coming later. Did she say why? No, she didn't say anything else.
Can you tell me a joke? I don't know any good ones. Just tell me something funny. Okay, my teacher told me to study harder. That's funny, right? А тепер давайте перевіримо, наскільки добре ви зрозуміли різницю. Потренуємось за допомогою швидкого тесту. Вона розповіла мені секрет. She told me a secret. Вірна відповідь told. Чому після tell обов'язково має бути той, кому щось кажуть? В нашому реченні це мені розповіла мені секрет. Me. Можеш сказати мені, котра година? Can you tell me the time? Так само ми просимо сказати мені, отже, потрібне tell. Тато сказав мені бути обережним. My father told me to be careful. Знову маємо мені, тобто told. Я нікому про це не розповів. I didn't tell anyone about it. Знову обираємо tell. Чому? Після tell можна ставити anyone, і це означає розповідати комусь. Некоректно ставити say, бо say не працює з об'єктом напряму. Він сказав, що втомився. He said he was tired. Сказати щось — вірна відповідь said. Told he була б помилка, бо tell потребує кому. Він щось тобі казав? Did he say anything to you? Вірна відповідь say. Казати щось комусь. Say something to someone. Будь ласка, скажи всім до побачення. Please say goodbye to everyone. Сказати привіт або до побачення, say hello, say goodbye – це стійкий вираз, тому обираємо say. Він сказав правду. He told the truth. Це теж стійкий вираз, але вже з tell. Сказати правду – tell the truth. Я забула сказати дякую.
I forgot to say thank you. Сказати дякую say thank you використовують лише say. Тепер ви чудово знаєте, коли використовувати say, а коли tell. І якщо хтось попросить вас щось сказати або розповісти, тепер ви не будете панікувати. Дякую за перегляд.